Але, на жаль, ми змушені говорити тепер про регулярні обстріли Херсонщини, в тому числі. Вона постійно зазнає атак. Олександр Толоконніков з нами на зв'язку, заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю.
Вітаю, Вадиме.
Як минула ця ніч і вже половина сьогоднішнього дня? Наскільки інтенсивні були атаки дронові на Херсонщину?
Перш за все, хотів, хотів передати з Херсонщини співчуття рідним, близьким загиблих, які загинули внаслідок терористичних атак Росії в різних районах і містах України. Ми з вами, тому що ми кожен день таке переживаємо. Щодо Херсонщини, то за минулу добу двоє у нас поранених було в Антонівці. Два чоловіки поранені, один в легкому стані був доправлений до лікарні, один в важкому. На, і, і на одного, на, на того і на іншого скинути була вибухівка з російських дронів. Один в важкому стані зараз в лікарні, лікарі борються за його життя, а один в легкому. Сьогодні зранку росіяни обстрілюють Білозерку дуже активно з артилерії. Було влучання в район лікарні і по житлових кварталах. Спочатку було двоє постраждалих, поранених, потім додалась ще одна жінка, яка постраждала минулої доби. І того наразі у нас троє постраждалих за сьогодні, всі вони з Білозерки. Так, гучно доволі таки, але е, більш спокійно, ніж е, в будні у нас.
Пане Олександре, а що відомо про ситуацію на окупованій частині Херсонщини? Ну, цікавлять, звичайно, наші люди, які там вимушено залишилися.
Дуже переживаємо за людей, особливо напередодні опалювального сезону, тому що ми не можемо допомогти, як тут ми допомагаємо в прифронтових громадах і прибережних, направляємо туди дрова, пілети та допомогу від наших донорів, гроші на дрова, щоб могли люди закупитися і пережити цю зиму в важких умовах, де немає світла, газу, але все ж таки залишаються люди. Такого на лівобережжі, на жаль, немає. І ті ж самі комунальні послуги постійно все руйнується, а фінансування цих послуг і ремонту важливих вузлів немає. Тому, звичайно, люди знову-таки повертаються до пічного опалення, тому що невідомо, чи буде газ, чи буде вода. І ну, ті, хто можуть, а звичайно, і ті, хто живуть в квартирах, надіються тільки на диво, що знову-таки вдасться пережити цю зиму, і наступний рік вже будуть в звільненій Україні жити, і, і ми будемо опікуватися ми. Так, в принципі, і Навчальний сезон розпочався начебто, але нічому корисному дітей в окупованих школах не учать, окрім того, як любіть Росію, яку ніхто не любить, навіть ті ж самі росіяни. Але е, продовжується і мілітаризація, по суті, дітей наших, е, нав'язування їм е, цих думок про те, що е, про війну і про те, що треба воювати буде за Росію. Нічого важливого більше в голови наших дітей, на жаль, е, не вкладають і навколо також.
Пане Олександре, а зважаючи на те, що попереду зима і очевидно, що вона буде складною, чи відзначаєте ви збільшення кількості готових евакуюватися з області, чи хоча б з тих прифронтових регіонів області?
У нас завжди десять відсотків з тих людей, з тих тридцяти відсотків, а це, грубо кажучи, сто п'ятдесят тисяч, які залишаються зараз на території правобережжя, це тридцять відсотків від кількості населення, яка проживала. От з цих ста п'ятдесяти десять відсотків постійно мігрують, восени виїжджають, навесні повертаються. І це люди, які зимують в інших регіонах або країнах, потім повертаються до своїх домівок, щоб щось посадити, прибрати, ну і так залишаються на ціле літо. Ну, а всі інші залишаються, і ми активно готуємося до опалювального сезону, і люди знають це, і в більшості залишаються в місті та в області ті, які хочуть переживати з нами, зимувати.
І е, традиційно, фактично, моє питання про район Корабел Херсона. Чи немає там якихось змін, чи ті приблизно дві сотні людей, які вирішили далі там залишатися, чи не зменшується їхня кількість, бо е, опалення, як ви самі казали, не буде. І а виживати якось треба на відрізаному від основного міста е, мікрорайоні.
Я думаю, що як тільки настануть холодна пора, то кількість зменшиться людей, які там залишаються. Звичайно, ми будемо до останнього підтримувати, але ми не можемо провести тепло в кожну квартиру, де зараз там залишаються ці люди, за нашими підрахунками близько двохсот людей. Ну і, звичайно, небезпека того, що логістичні шляхи знову обірвуться, є також, тому що тут минулої доби тільки росіяни обстрілювали і міст, і залізничний міст, який йде на мікрорайон Корабел, про це викладали відео. Тому о, це також є небезпека, потім проблема з логістикою, з виїздом звідти, або з доставкою тих ж самих пунктів незламності, води та їжі. Тому треба не баритися, виїжджати, брати, і у нас є де розміститись, де є перечекати і пожити в більш безпечних районах.
Дякую дуже, пане Олександре. Олександр Толоконніков, заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації, був на зв'язку.